Друзі, доброго всім вечора! Ситуація, про яку я хочу сьогодні розповісти, вона відбувалася в рамках поділу спільного майна подружжя. Не для кого не секрет, що ми з колегою на постійній основі займаємося справами по сімейним питанням щодо розподілу майна подружжя в тому числі. І для нас це одна з основних тем взагалі нашої роботи, тому хочу вам поділитися однією з таких гучних справ, яка відбулася в Києві. Судове рішення набрало сили вже 9 січня 2023 року. Так от, яка там ситуація, друзі, щоб ви розуміли, що можна ділити майно, яке купувалося у шлюбі, в тому числі, якщо ви використовуєте ваші спільні сімейні кошти на такі специфічні операції, як операції відносно підтримки або покращення візуального, скажімо, стану, так, відповідно, це може бути навіть і збільшення розміру грудей, як це було в конкретній справі, посилання я вам надам. Але насправді можна ділити і вартість операцій, і ринопластики, і коли там є корекція на тілі будь-яка. Тому що такі справи, вони про що? Про те, що сімейний бюджет, якщо ви не доведете інше, він може використовуватися на меті покращення стану здоров'я. Навіть от були історії, коли люди ділили вартісні зміни, які один з подружжя робив у стоматолога. І це також, якщо у вас є договори офіційні, де ви сплачували, наприклад, на рахунок клініки, ви укладали договір, де чітко видно, яка вартість таких послуг вам була надана. Це було в період шлюбу, і ви не можете підтвердити, що це були ваші особисті гроші. Так, другий з подружжя, якщо захоче, то він може просити у вас компенсацію. Чому саме компенсацію? Тому що є такі покращення, які неможливо відділити від людини. Так? Ну, от якраз процедурні моменти краси, вони є такими, тобто відділити від людини їх неможливо фізично. Це є неподільними речами, тому тут основний момент – це якщо у вас був офіційний договір, наприклад, про збільшення грудей, як йдеться в цій конкретній справі, так само, як і, наприклад, от люди там роблять коштовні операції з приводу зубів, різні операції на обличчі, на тілі, в тому числі, <laughs> я знаю, що це смішно, друзі, я розумію, що це, можливо, зі сторони виглядає досить незрозумілим на перший погляд, але є різні історії, є різні ситуації, і насправді такі компенсації можна і це правомірно вимагати, якщо ви на це зважитеся, якщо ви вирішите все ж таки це зробити. Тому що тут є така тонка грань і моральності, так, і є інша сторона, скажімо, щодо ті, хто рахують кошти, да? Тому що, ну, дійсно, є різні по вартості операції, але законодавчо це передбачено, тобто ділити такі, ну, просити компенсацію, витребовувати, да, за конкретні речі, можливо, так. Ольга пише: і сміх, і гріх. Скоро світ докотиться до того, що будуть виставляти рахунок за подружні інтимні послуги. Ну, маю надію, що до такого ще не дійдуть, але зміни відбуваються, скажімо так, 10 років тому такої практики, як компенсація за певні коштовні операції на тілі, такого дійсно не було, Ольга, але зараз, як бачите, практика судова, вона досить гнучка. І якщо подивитися з боку законодавства, то дійсно все, що робиться за рахунок сімейного бюджету, і у вас є підтвердження документальні, тобто договори, чеки, підтвердження, що ви перераховували кошти, то тоді можна вимагати компенсацію половину вартості таких змін. Тобто тут, ну, якщо у вас є підтвердження, є договір, або ви точно знаєте там приблизні дати, то можна ж зробити запит, отримати цю інформацію навіть через суд або через адвокатів, тут кому як зручно, але я ж кажу, да, це є, це реальна історія, тому що, ну, є моменти, коли люди логічно думають, чи можливо це зробити, чи неможливо. Ну от я вирішила вам проговорити, тому що подібний запит, ну, ми отримуємо періодично, скажімо так, тому що є моменти, коли дуже коштовні операції були зроблені, інша сторона з подружжя кудись там, ну, вирішує піти з пари, а той, хто вкладався фінансово, вкладалася фінансово, ну, постає питання, а для чого це робилося, якщо людина просто взяла і пішла, і все. І питає, чи можливо, дійсно, чи можливо компенсувати. Світлана, вони були вже вживані, і він ними користувався. І я думаю, що половина це занадто. <laughs> Світлана, ви гумористка. Ну, тут як подивитися, суд не аналізував, наскільки були вживані імпланти, от, але, да, от такий момент.
Так, Олена пише запитання щодо пенсії. Оленочко, це ефір трошки по-іншому питанню, тому щоб зараз не змінювати тему, ви, будь ласка, напишіть ваше питання в особисті або на Viber, WhatsApp, на наші контакти. Друзі, до речі, ви часто питаєте, чи є у нас десь в відкритому доступі наші контакти, звісно, є. В шапці профілю, коли ви от клацаєте на назву нашої агенції, ви побачите, що зверху пишеться інформація про нас, наші прямі контакти, картки для донатів, якщо хочете нас підтримати, нашу діяльність, тому що ми не беремо фіксованої вартості за консультації. Ми приймаємо донати. Якщо ви будете, ну, маєте можливість натхнення, то без питань. <clears throat> Наталія, по закону мала бути оцінка зношуваності. Ну, хто його знає. Оксана, я відпишуся від вас, дівчата, я більше не можу все це читати. Оксана, ну, будь ласка, ніхто ж не стримує. Тут дивіться, друзі, ми ж проговорюємо тільки життя. Ми нічого не вигадуємо, не, як то кажуть, в нас це реальні історії, а посилання на це рішення, яке вже набрало законної сили, я вам напишу після завершення ефіру. Мар'яна, це дійсно виглядає смішно, ну як є, і не погоджується, що це правомірно. Поділу підлягає спільне майно подружжя, а не послуги, які були у шлюбі надані одному з подружжя. Мар'яна, а ви обґрунтуєте чому? Ну, наприклад, дивіться, якщо дивитися з логіки відносно з кого ця вартість, компенсація витребовується, то, звісно, це не дуже приємна історія. А якщо подивитися з боку людини, яка вкладалася фінансово, фінансувала і досить великі гроші, тому що, наприклад, в цьому рішенні там еквівалент цієї операції – це 6 тисяч євро. А чоловік вимагав і відсудив 3 тисячі євро компенсації, оскільки це були з сімейного бюджету взяти гроші, які були витрачені на конкретну операцію. Тому тут двояка історія, розумієте? Ми як адвокати, ми аналізуємо дві сторони одразу. Ми не говоримо, що ми там бачимо тільки з одної сторони, ми ж завжди маємо аналізувати обидві сторони для того, щоб знати, як, звісно, будувати свою стратегію захисту клієнта. Тому Це я вам для прикладу навожу, яким чином і що можна дійсно вимагати при поділі майна подружжя. Тому що буває по-різному. Буває, люди ділять максимально до вартості навіть мікро якихось приладів, там тої ж машини правильної, ну це середня вартість, да, буває там, не знаю, там маленькі якісь кавові машинки, все що завгодно. Тому ви маєте розуміти, що наразі судова практика, вона така, що можна поділити, ну, максимально все. В нас була на нашій практиці така історія, коли люди компенсували один одному, компенсували різні вартісні речі, які були вмонтовані в спільне майно, в квартиру. І це також окей, тому що кому що ну, там поділили, точніше, це був будинок, це не квартира, це будинок був. І потім ділили, виділяли в натурі половину будинку. Так от, там були вмонтовані певні речі в стелю, в підлогу. І це все, якщо от поділити на вартість змін і вкладень в цей будинок, то відповідно компенсувати потрібно було ті неподільні речі. І сказати, що ні, ми можемо тільки поділити будинок, тому що це майно, яке ми звикли ділити, да? Це не буде справедливо. Ми ж всі, зрозумійте, ми ж всі стараємося все ж таки більш-менш підвести під якийсь баланс, щоб це було і справедливо, тому що, ну, не можна так сказати, що всі неправі, да, в кожного своя правда. Буває, от знаєте, ці в інтернеті картинки показують, коли там дивляться, одна людина дивиться на циферку, бачить цифру 6, а інша людина дивиться і бачить цифру 9. І вони стоять між собою і сваряться. А виходить, що і в одного, і в іншої людини дійсно правильна думка, але звідки подивитися. Діна, скажіть, будь ласка, якщо військовослужбовець одружується з дівчиною-інвалідом другої групи, його демобілізують з фронту чи ні? Так, демобілізують, тому що в нього з'явиться дружина з інвалідністю другої групи. Юлія, читала цю історію, хіба це не йде як особиста власність жінки? Смішно, звісно, але це як подарунок, наприклад, косметика чи ті ж духи, не знаю, як правильно сформулювати. Юлія, я розумію вашу думку. Особиста власність, отут якраз, знаєте, як дивляться взагалі судді, щоб ви розуміли, на що звертають уваги судді, коли вони ділять певне майно або певні покращення, які відбулися в процесі, точніше, в період шлюбу. Вони дивляться мотив цих змін. І друге, вони дивляться, за який бюджет, звідки були взяті гроші. З приводу того, чи, от, наприклад, навіть якщо, да, неподільна річ, наприклад, коли купляється, ну, уявимо, що чоловік стоматолог. Чоловік-стоматолог, він купив собі там дуже дороге крісло з усіма оціми обладнаннями. І тут проясняється ситуація, звідки були взяті гроші. А гроші були взяті з сімейного бюджету. Так от, якщо будувати свій захист саме на цій теорії, так, це буде його особиста річ, але тут буде скрита частка жінки, і вона має право на половину компенсації. Але це треба доводити. Чому я і кажу? Насправді поділ майна подружжя – це дуже складні справи. Вони дуже довго йдуть, вони дуже багатогранні. Немає там чорного і білого взагалі. От як з цією спірною ситуацією, коли є імпланти грудей на збільшення, так, наприклад, і тут от є спір. Спір таким чином покладений, що хтось говорить, що це особиста річ, хтось говорить, що це неподільна річ, хтось говорить, що це неможливо, ненормально використовувати це для того, щоб там компенсацію вимагати. Але я ж кажу, якщо є докази, якщо є підтвердження, що це був сімейний бюджет, а це був сімейний бюджет, логічно, що гроші вони бралися саме з сімейного бюджету. Тут ще один момент, знаєте, який важливий грає? Мета такого покращення. Звісно, ці всі історії, вони проходять в закритій судовій залі, це все обговорюється, але я вам просто кажу, на що звертають судді увагу. Тому не все так просто з поділом майна подружжя, якщо воно таке складене. Не просто там однокімнатна квартира за період шлюбу, або там машина і квартира за період шлюбу. Ні. От якраз такі топові і складні поділи майна подружжя, ми з такими насправді працюємо, дуже щільно працюємо. Є коли в нас частина нерухомого, рухомого майна знаходиться в Україні, а частина перебуває за кордоном. І коли подаються позови, наприклад, показуючи тільки одну частину спільного майна подружжя, звісно, ми, як захисники нашої сторони, маємо подавати зустрічні позови, аргументувати, чому ми подаємо одне, ну, тобто протилежне, що подав первісний позивач. І ми доводимо свою думку, ми доводимо свої твердження, аргументуючи певними доказами, приводячи певних свідків, які це все підтверджують і так далі.
Неля, так цікаво, якщо хтось з подружжя хворіє частіше, то чеки на витрачені ліки подавати в суд і буде компенсувати той, хто частіше хворіє і тому подібне, просто ситуацію уявила. Ну, з приводу лікування, це тут така тонка грань, якщо чесно, тому що якщо ми говоримо про серйозні коштовні операції, то я знаю на практиці, ну не у нас, а в колег, то колись компенсували навіть коштовну операцію на серці, встановлення, як там називається оцей приборчик, який штовхає кров. Можливо, хтось знає, підкажіть назву. Все, що може, ну ви, як це вам сказати, я розумію, що у нас у адвокатів дуже така багатогранна практика, але я вам хочу сказати, що люди можуть і мають на це право ділити все, що вони вважають за потрібне. А вже в суді буде встановлюватися істина і адекватність такої вимоги. Розумієте? Тому ми вам стараємося, як то кажуть, живі приклади на обговорення ставити, щоб ви розуміли, що може взагалі відбуватися. Тобто, знаєте, от наші ефіри, вони, от ви іноді говорите, що у вас якийсь іноді такий шокуючий контент. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки він для нас звичайний є, тому що ми з таким працюємо кожного дня. І не можна сказати, що щось там дивне, а щось не дивне. Це просто життя, про яке... О, пишете, встановлювали шунт. О, шунтування, можливо, так, дякую, точно. Тому сказати, що хтось там зовсім не правий, ну також не можна, тому що кожна ситуація індивідуальна, і це треба обговорювати, дивитися з різних сторін, і все це потім проявляти, це все одно потім проявляється і аналізується в процесі обговорення, в процесі опитування, спору. Є в нас такий період в судовому процесі, як судові дебати. І це все відбувається в режимі <clears throat> реального часу. І суддя це також аналізує, є судова практика, яку також аналізується. Хоча в нас зараз не діє оце аналогове право, але все одно на це все звертається увагу. Тому, друзі, таких історій немало. Я думаю, що з часом, оскільки зараз дуже процвітає індустрія краси, і зараз багато змін люди собі роблять різної коштовності, різної вартості, то так, може змінитися практика таким чином, от як для прикладу я вам оцей такий визначальний, я так би сказала, приклад привожу для того, щоб ви розуміли, так практика змінюється. Якщо раніше, 10 років тому, це було б дуже дивно і незрозуміло, і, можливо, навіть і суди там посміялися і сказали, що не будемо ми таке задовольняти. А зараз все змінилося. І бачите, це все виходить на інший рівень, на інший рівень фіксації, на інший рівень узгодженості і так далі. Тому так, отакі от рішення, я думаю, що ще будуть з'являтися і з'являтися, тому що змінився світ, він постійно рухається, він постійно нові зміни вводить, як ви бачите, і це не тільки в законодавстві, а так само у нас в судовій практиці щодо поділу майна подружжя змінюється судова практика. І сказати, що це зовсім неправильно, також неможливо. Добре, друзі, напишіть вашу думку, мені цікаво почитати, що ви з цього приводу думаєте, тому що, да, тема така тонка, тонка. Всіх рада була бачити, молодці, що ви такі під вечір активненькі, це добре. Аж підзарядили мене, маю надію, що вам щось цікавеньке сьогодні розказала, поділилася з вами. Всім бажаю гарного вечора. Друзі, не забувайте нас лайкати і репостити, щоб більше людей бачили і читали цікавеньку інформацію. А вам бажаю міцного здоров'я, спокою, мирних ночей, безпеки і до нових зустрічей в ефірах. На все добре!